Окупанти в Бердянську визнали, що в ДОЦ «Червона гвоздика» їде втричі менше дітей, ніж за України. Третє літо окупації. А в одному в найпопулярніших сімейних курортів Азова агресори спромоглися підготувати лише єдиний центр, який назвали філіалом Артека. Діє він на базі викраденої червоної гвоздики. Навколо центру росіяни і намагаються створити пропагандистську картинку щасливого відпочинку школярів. Але при цьому самі зізнаються, що більше двохсот дітей за оздоровчу зміну їм не вдається зібрати. Тоді, як під українським прапором Червона гвоздика приймала до сімсот п'ятдесяти маленьких відвідувачів. Вже шістсот дітей відпочили в бердянському філіалі Артеку.
Зараз завершується третя зміна. Загалом за п'ять змін відпочинуть більше тисячі дітей з Л Д Р Н, Запорізької та Херсонської областей.
Розповів злочинець замгубернатора Запорізької області Антон Тицький. Якщо взяти загальні показники організованого дитячого відпочинку, то в центрах українського Бердянська щоліта фіксували дванадцять.